Побудуємо блок-схему розв'язання задачі. Завдання 4. У нас є раз, два, три, 4 змінних. Перевіряємо ми тільки х. В даному алгоритмі будемо перевіряти умову і обраховувати значення. Щоб було краще видно, я використаю спеціальну програму для візуалізації. Позначення стандартні. Якщо ви будете малювати вашу схему вручну на папері, ви теж будете використовувати усі ці блоки. У нас є тут початок і є кінець. Спочатку ми вводимо наші змінні. Ми будемо вводити X, A, B і C. А, Б і С за умовою завдання можуть бути будь-які, а перевіряємо ми Х. Отже, наступним етапом після введення ми будемо перевіряти умову. Ми перевіряємо умову. Якщо х більше нуля, то ми обчислюємо значення. Тобто, якщо більше нуля, якщо умова правильна, то ми обчислюємо y за умови. І обчислюємо за такою формулою. А плюс b помножене на х. Якщо ж ні, і умова не буде справджуватися, то ми обраховуємо за іншою формулою. Ми обраховуємо y як а помножити на b мінус c помножити на х. Після того, як ми порахували наш y, ми його виводимо. Ось алгоритм побудований. Блок схему алгоритму обчислення даного завдання побудовано. Завдання 5 є трошки складнішим, тому що перевіряється умова двічі. Перший раз перевіряється за умови х, а другий раз перевіряється b. Тому що якщо b у нас дорівнює 0, то дане завдання не буде мати розв'язків. Починаємо. Що ми вводимо? Ми вводимо х, вводимо А, вводимо Б, вводимо С і достатньо.
Перевіряємо. Спочатку ми перевіряємо х. Якщо х більше нуля, так, то ми будемо рахувати. Ми нашому y надаємо такого значення а помножити на х мінус b помножити на х. В даному випадку ми b не перевіряємо, тому що ділення у нас немає. Якщо х більше нуля, то ми рахуємо за такою формулою. Якщо ж це не так, і х менше нуля, то ми повинні перевірити ще одну умову. Тепер ми повинні перевірити, чи наше b дорівнює нулю. Ми перевіряємо, чи наше b дорівнює нулю. Отже, чи дорівнює b нулю? Якщо b дорівнює нулю, то розв'язків не буде. Ми нашому y присвоюємо значення. Так, зараз зміню мову. Розв'язків немає. Якщо b дорівнює нулю, а на 0 ми ділити не можемо, ми порахувати y не можемо, ми просто виведемо, що розв'язків немає. Якщо ж ні і b не дорівнює нулю, то ми можемо розв'язати, порахувати наше значення. Що рахуємо? Рахуємо y. За якою формулою? За формулою а помножити на c плюс 2 помножити на х і поділити на b.
Якщо х більше нуля, просто рахуємо за формулою. Якщо ж ні, перевіряємо b. Дорівнює нулю, розв'язків немає, не дорівнює нулю, рахуємо за формулою. Порахували і виводимо наше значення. Виводимо y. Ось такий у нас вийшов алгоритм розв'язання даного завдання.